Питання щодо Е Ц П від новоствореного ФОП чи Е Ц П фізичної особи, за допомогою якого відкривався ФОП, чи підходить цей Е Ц П потім для ведення ФОПа і для подачі звітів, чи потрібно робити якийсь інший ключ? Відповідь, що ви можете використовувати цей Е Ц П фізичної особи, за допомогою якого ви відкривали свій ФОП. Якщо ви відкривали за допомогою Дія підпису, якщо ви самі себе ведете і вам зручно, ви можете продовжувати використовувати Дія підпис. І також ви можете створити інший ключ на фізичну особу, файловий ключ в Приватбанку або в тому банку, де можна створити саме файловий ключ, тому що, якщо вас веде бухгалтер, це набагато зручніше мати саме файловий ключ. Тож, якщо ви новий ФОП і не знаєте, як вести, або у вас є якісь питання, дивіться плейліст ФОП для чайників або задавайте питання, я буду відповідати. До зустрічі!